Вітаю глядачів мого каналу. Дане відео буде присвячено ремонту зварювальних апаратів і перший пацієнт Dnipro-M M M A двісті п'ятдесят. Дивимося, що у нас всередині. Апаратець в доволі непоганому стані, майже новий. Так, по транзисторам, що у нас тут стоїть? Так, шістдесят Т шістдесят п'ять Magnachip. Так, по блоку живлення. Ага, ось і наша проблема. Розірвало транзистор. Конденсатор снабера пошкодило, тут стабілітрон розірваний і пошкоджена шимка. Пошкоджені деталі демонтовано. Ось так виглядає плата. Зараз підготую комплект нових запчастин і встановлю їх на штатне місце. Запаяв нові деталі, перевірив трансформатор, індуктивність обмоток у межах норми. Подаю живлення, напруга чотирнадцять цілих чотири десятих вольта, струм споживання також в нормі. Бачимо на екрані осцилографа чудову картинку, тобто що свідчить нам про наявність генерації на затворі транзистора. Всі попередньо озвучені факти, тобто перевірений трансформатор, наявність генерації на затворі транзистора, каже нам про те, що можна все це відпаювати, тобто ці всі перемички, відмивати плату, покрити шаром лаку і встановлювати все у зворотньому порядку. Так, апарат у зібраному вигляді, подаю живлення через латер, регулюю напругу і через лампу розжарювання. Чуємо, оберти вентилятора не змінюються, стабілізація по напрузі по лінії двадцять чотири вольта працює коректно. Все в повному порядку. Ну, тепер можна спробувати його одразу на електрод, на баластик я там за кадром, а вам покажу, як він варить. Перевірка апарата, електрод тройка. Так, навалимо струму. Ось так от. Майже на максимум. Наступний в ремонті зварювальний напівавтомат з німецьким корінням Machtz чи Мьохц М В М триста п'ятнадцять Міг. Він же Текман, він же Sturm, Револьт і тому подібні апарати. Тому не дивуйтеся, з такою ж самою начинкою ви можете зустріти апарати під іншими назвами, хоча всередині це буде одне й те ж саме. Власне, по проблемі цього апарата, він був тут наглухо забитий, тобто я навіть не бачив деякі тут деталі встановлені. На моторі протяжки був отакенний їжак.
А, ну і власне сама проблема. Чистка, понятне діло, не допомогла, і тут е, пробиті транзистори. Як я це визначив? Ну, туди доступ трошки ускладнений. Ось мережевий кабель, да? Включаємо у мережу двісті двадцять вольт через лампу розжарювання послідовно. Бачимо, лампочка світиться і не тухне. А це нам каже про те, що є коротке замикання по лінії плюс триста десять, відповідно, це і дозволяє лампі розжарювання світитися у повний накал. Нові транзистори на своєму місці, старенькі сорок ен шістдесят виробника Сілам. За кадром підкидав плату керування, знімав осцилограми на затворі кожного транзистора, повний порядок, тому можна все збирати. Так, нарешті все зібрано. Перше включення, режим ем ем а. Апарат запрацював, регулятори в мінімальному положенні. Напруга холостого ходу є. Так, підкидую спочатку двадцятку на баласті. Так, струм з'явився, нічого не стріляє, не бахкає. Все чудово. Так, підкидую сороковочку. Теж нормально, все не стріляє. Восьмидесятку накидую. Так, форсаж дуги у апарата є. Регулювання струму також є. Давайте підкинемо більше навантаження. Так, двадцять зараз. Отак, мабуть, двадцять чотири вольта, тут сто сорок ампер. А ну-ка. Да, отак, рівно двадцять чотири. сто сорок ампер. Ну, так і залишимо. Нічого ми тут регулювати не будемо. Режим ем ем а тут нікому не потрібен. Так, тепер режим МІГ. Давайте подивимось, чи регулюється тут напруга. Так, підкинув там пару секцій баласту. Регулятори всі на мінімум. Так, замикаємо контакти. Так, струм є, з'явився. Так, протяжка регулюється. Так, і напруга в режимі МІГ також регулюється. Все, ну можна ще одну секцію зараз так підкинути, щоб дещо навантажити апарат. Начебто все робить. Я думаю, що проблем не повинно бути. Все, можна переходити до наступного ремонту. Наступний апарат Tesla M M A двісті дев'яносто один. Всередині бачимо вісім транзисторів, вісім діодів, шість конденсаторів, такий масивний трансформатор. Ну, реально надійний апаратик, нічого не скажеш. За нього, я думаю, на сьогоднішній день просили би непогану суму, навіть за беушку.
По проблемі власник казав, що дали на нього випадково дві фази, тобто триста вісімдесят вольт, і саме це спричинило дану ситуацію. Бачимо здутий пошкоджений електролітичний конденсатор, але міняти необхідно всю батарею із шести банок. Також перевіримо з вами транзистори, службовий блок живлення і діодні мости. Вони там два штуки стоять, не знаю, на двадцять п'ять або на п'ятдесят ампер, ну, скоріш за все, на двадцять п'ять. Тому все діагностуємо зараз, перевіряємо, що тут як. Ну, по конденсаторам, понятне діло, ну а все інше вже будемо по факту дивитись. Транзистор блоку живлення, вихідні діоди, силові транзистори. Діодні мости також у справному стані і вони на тридцять п'ять ампер. В такому стані електролітичні конденсатори, їх виводи, почався процес корозії, оскільки електроліт від одного конденсатора розтікся по всій платі. Все це треба буде відмити. Ось так тут поки що виглядає. Почищу, помию і буду встановлювати нові електроліти. Плату відмито від залишків електроліту, видніється старий лак, але його вже можна не домивати. Зі сторони доріжок у нас тут повний порядок. На заміну старим конденсаторам чотириста сімдесят мікрофарад чотириста вольт було встановлено електроліти ємністю п'ятсот вісімдесят мікрофарад чотириста двадцять вольт кожен. п'ять штук я їх сюди поставив, це еквівалент по ємності цим шести штукам на чотириста сімдесят мікрофарад. Збільшувати ємність я не став, тому залишаю як є, п'ять штук, їх тут достатньо. Апарат майже зібрано, залишилося вдягнути на нього верхню кришку. Давайте перевіримо. Так, регулятори в мінімальному положенні. Спробуємо підпалити. Напруга в мережі завищена, тому холостий хід зараз порядка там вісімдесят вольт. Так, підкидаю три секції баласту одразу і спробуємо порегулювати. Так, ну двісті ампер, двадцять чотири вольта. двісті ампер видає аж бігом. Все, я вважаю, що на цьому струмі можна залишити. Буде він працювати, тому що запас є дуже великий, як по транзисторам, по діодам, по ємності конденсаторів. Кнопочка у нас тут не вигорить, тому все в повному порядку. На такому струмі він буде довго працювати. Наступний ремонт — зварювальний апарат S S V A Samurai Mini з наступною проблемою. Зараз вам покажу. Клац, коротке замикання. По транзисторам тут то ж саме. Давайте я вам зараз все покажу. Отак от, я думаю, що вам буде видно.
Отак от стаємо на переход транзистора, бачимо коротке замикання. Діоди тут аналогічно, так і оці сусідні. Все, бачимо коротке замикання. Тому необхідно буде міняти силову частину. Доволі таки нечастий гость у майстернях, але все ж таки буває. Попрацював він знатно, десь у вологому приміщенні зберігався, скоріш за все, бо є сліди корозії. Відпаяв несправні деталі, а саме парочку транзисторів і два діода, один із них здвоєний. Так виглядає плата. Стара термопаста відтерта, і зараз буду займатися встановленням нових запчастин. Нові деталі запаяно, ланцюги драйвера перевірено, гадаю, що все повинно запрацювати. В цьому апараті ще й супер матьора вилка, дивіться яка. Прям ну фантастика. Контакт надіжний, як швейцарський годинник. Нарешті настав час перевірки апарату. Включаю мережу двісті двадцять вольт. Невеличка затримка. Напруги на виході поки що немає. І почекаємо, поки він вийде на робочий режим. Все, напруга на виході з'явилася. Нам складає порядка п'ятдесят вольт. Спробуємо запалити. Так, апаратець підпалює. Все нормально. Ну, трошки зменшу струм, бо в мене тут контакт поганий. Подивимося антизаліп. Антизаліп спрацьовує. Бачимо, да? Все в порядку. Тепер попробую його на електрод і вам покажу, як він варить. Додамо струму, соточку. Зварювальний апарат «Sturm». Власник каже, що він включається, працює, але один-два електрода і він перестає варити. Зараз ми це і провіримо. Так, включаю в розетку двісті двадцять. Бачимо на дисплеї мінімальний струм. Напруга холостого ходу з'явилася. Так, давайте накинемо навантаження. Так, ага, це в нього, по-моєму, антизаліп спрацював. А ну-ка, зараз. О! Так, все. Давайте потримаємо соточку. І все. І на цьому апарат відключається повністю. Так, скидаю баласт. Що у нас тут не так? Ну, по-моєму, судячи з цих контактів на апараті, мабуть, це і є основна проблема. Проблема дійсно у кнопці. Один контакт випав, а другий тут сидить просто намертво. Ось, бачите, як перекосило.
Повторна перевірка. Мережа двісті двадцять. Так, у апарату, до речі, є функція В Р Д. Так, ага, знову антизаліп. Знову тримаємо соточку. При цьому всьому вже нічого не відключається. Ну, воно і понятне діло, з такими контактами струм проходити не може. Тепер спостерігаємо рівномірний нагрів. Ніяких локальних перегрівів немає. Тут на платі відповідно також. Гріються транзистори, трансформатор.